Раніше вишивати національний одяг бралися тільки жінки, адже вони дарували виробу потужну позитивну енергетику, а вишиванка символізувала добро, вірність та любов. Це ремесло матері передавали своїм донькам, бабусі, онукам. Першим, хто поєднав українську вишиванку з буденним одягом, став Іван Франко. Саме він стильно скомбінував вишиту сорочку із піджаком. В такому вигляді його можна побачити на двадцятигривневій купюрі. У кожному регіоні України техніка вишивання, орнамент, традиційні кольори, якими вишивають сорочку, є різними. Найбільша кількість людей у вишиванках, яка зібралася в одному місці, була зареєстрована у дві тисячі одинадцятому році у місті Рівне. У День Незалежності на центральний майдан міста прийшло шість тисяч п'ятсот сімдесят людей у вишиванках. Цю цифру зафіксовано у Книгі рекордів України. Сьогодні найбільш розповсюджені вишиванки білого кольору, а, наприклад, вишиванки чорного кольору у давнину одягали виключно чоловіки. Сині вишиті сорочки було прийнято одягати жінкам, що вже не планували народжувати, або ж маленьким дівчаткам. Орнаменти, орнаменти з вишивками з кожним днем стають все більш популярними. Сьогодні їх втілюють не лише в сорочках, але й в будь-якому сучасному вбранні.